Узгоджений між урядом і парламентом. Є надзвичайно серйозна дискусія в комітеті щодо реальності тієї пропозиції, яку парламенту зробило Міністерство соціальної політики. Міністр пропонує накопичення, розвити накопичувальні системи, міністр пропонує недержавні, недержавні фонди. Проте ми сьогодні, на жаль, не маємо гарантії, що не повториться ситуація, яка свого часу відбулася з одним із банків, коли туди перерахували гроші вкладників, і ті гроші в розмірі майже двохсот п'ятдесяти мільйонів були фактично поховані. Ми не маємо сьогодні стійких фінансових інститутів в країні, які б нам гарантували збереження грошей, ресурсів, які весь час, все життя українські громадяни накопичували собі на старість. Це перше. Я бачу е, вирішення цієї ситуації в наступному. Мною ініційовано створення робочої групи, куди має увійти безпосередньо міністр, куди мають увійти фахівці із пенсійного права, із пенсійного законодавства, куди мають увійти міжнародні експерти, і з такими я провів окремі переговори, і ми долучимо їх, аби сформувати нашу національну унікальну модель. І е, туди, безумовно, мають долучитися е, е, члени парламенту, е, переважно члени профільних комітетів. І я не маю сумніву, що ми за дуже короткий час, за лічені тижні, вийдемо на узгоджену модель, яка буде працювати. Е, особисто я е, є сторонником розвитку держави. І я вважаю, що пенсійний фонд має бути збережений, але він має докорінним чином бути реформований. У нас повинен бути потужний пенсійний інститут, інструмент, який повинен бути гравцем в крупних е, проектах е, національного розвитку, е, в так званих національних проектах. Я переконаний, що ці гроші не треба роздавати Коломойським, Фірташам і е, Тарусам, Ахметовим в їхні фонди, в їхні банки, аби вони грали цими грошима на підвищення долара, купували долар, коли він низький, потім продавали, коли він дорожчий, провокуючи такі речі у змові з Національним банком. Я переконаний, що ці гроші повинні йти виключно на розвиток сільського господарства, на розвиток національних проєктів, які в цілому стануть локомотивом національної економіки. Але у мене є одна ще дуже серйозна вимога, і я знаю, що цю вимогу поділяє, поділяють мільйони українців. Ми повинні забути назавжди про поняття спецпенсії. Не повинно бути пенсіонерів, які є ем, привілейованими, і не повинно бути пенсіонерів, у яких єдина е, відмінність від інших – це мозолі на руках. Всі мають бути рівними перед законом. Всі мають отримати справедливу, зароблену своїми руками, своїм розумом пенсію. Я веду мову про пенсії в тридцять-п'ятдесят тисяч гривень, які до сьогодні, як інститут існують, які до сьогодні м- Начисляються, не сплачуються. Але я хочу вам спрогнозувати е, тисячі судових позовів, в тому числі до Європейського суду, аби відібрати, забрати свою пенсію, яка через нашу парламентську, наше парламентське невігластво, неготовність і нездатність, е, знаєте, як ото ящерка, відкинути хвоста, забути про це назавжди.